Everyone. Доброго ранку усім, і для мене велика радість бути тут і бачити усіх вас. Я хочу подякувати. Подякувати українському жіночому конгресу, моїм друзям, подругам Олені Маші та Світлані, а також партнерам із національної демократичної інституту. Дякую, що ви нас запросили, зібрали. І особливо дякую першій леді. Я пам'ятаю, як я казала минулого року, і кажу знову, що ви взяли на себе певні найскладніші ви. Клики у сфері психічного здоров'я, викрадені діти, силення ветеранів і ваше лідерство дуже важливе. Дякую, Звертаючись до конгресу, восьмого конгресу, ми будемо говорити про силу і можливості жінок. Я аплодую. Я вітаю вас, тим, що ви робите. І також дякую тим чоловікам, які є нашими союзниками на цьому шляху у цій справі. І для мене велика честь знаходитись серед такої великої кількості надзвичайних українських жінок, які йдуть за своєю місією, формують майбутнє України і світу. США. Пишається тим, що може підтримувати те бачення, яке ви маєте для своєї країни як суверенної процвітаючої нації, яка повністю інтегрована до ЄС та НАТО, досягнення цього майбутнього потребує повної політичної, економічної та громадянської залученості громадян, включаючи звісно, жінок українські жінки сильні, вони безстрашні і сильні. Те, що я спостерігаю тут два з половиною роки, лише підкреслюється жінки на передовій тисячі жінок, як сказала перша леді, перш одна п'ята волонтерів. Це добровольців, це українські жінки. Жінки підтримують свої сім'ї і роблять багато чого одночасно. Ми, як жінки, ми звикли робити це, і часто це непомітно, не помічається, але це так необхідно, щоб країна продовжувала існувати, незважаючи на жорстокий напад на Росії. А збір коштів підтримка партнерів започаткування нових бізнесів підприємств. 50% підприємств, що відкрилися з моменту вторгнення, відкрили жінки і набагато більше. Багато з вас працюють як представниці на національному та місцевому рівні і сьогодні для Америки спеціальний день. Напевно, ви знаєте, помітили, що у нас відбуваються вибори і ваше лідерство у цій сфері наголошує на важливості політичної участі. Хочу визнати тих, хто себе і свою репутацію Ставить на службу тому своїм своїй спільноті і своїй країні. Отже, я хочу підтвердити спільні цінності підтримки демократії та свободи в Україні і у всьому світі. І для тих, хто у уряді працює для того, щоб забезпечити краще майбутнє, ті, хто забезпечує підзвітність уряду. Я вдячна всім вам. Ми маємо працювати разом для того, щоб держава працювала для людей, а для не для спеціальних груп за інтересів. І в цьому році важливий а важлива дата це 10 років з моменту революції гідності. І з того часу дуже багато було досягнуто в плані розробки законодавства і соціального розвитку. І хочу наголосити на аспектах Зобов'язання США підтримувати розвиток жінок у всіх аспектах життя. Я дуже пишаюся тим, що ми допомагаємо жінкам розкривати свій потенціал. І ми розуміємо, що дуже багато існує викликів, з якими стикаються підприємства під проводом жінок і запущені програми на підтримку в контексті зміни ролей жінок в українській економіці це включає доступ до капіталу, до фінансових ресурсів, ланцюгів постачання і багато іншої підтримки надається. І я пишаюся тим, що з лютого 2022 року ми через USAID працюємо з економіки, і ми підтримали. Багато жінок, які створили свої підприємства, створено 1800 робочих місць для жінок і велика кількість малих та середніх підприємств, і забезпечено доступ до нових ринків. Утім, жінки, чоловіки йдуть з ринків, йдуть на війну, і ми маємо підтримувати жінок, коли вони набувають нову кар'єру. Тисячі жінок отримують нові навички сертифікації В серпня. Понад 5 Тисяч чолов... людей, 75% з них жінки пройшли програму Ріскейл UA на Coursera, отримали онлайн сертифікати в основних секторах, які важливі для відновлення бізнес-технології, і таким чином змогли uh, зв'язатися з потенційними роботодавцями в тих галузях, які найбільше страждають від російської агресії. Отже, Формується людський капітал, і понад 17 тисяч українських жінок отримали цю підтримку. А це означає, що понад 400 українських кх, е, жінок повертаються. А щоби викладати підприємці керівники і це означає, що українські жінки вони проходять навчання за програмою Fulbright і після отримання травм воєнних, і вони повертаються для того, щоб підтримувати свою країну і в партнерстві з міністерством цифрової трансформації, ми запускаємо другу версію в програмі Дія Дія Ізнес, яка буде відкрита жінкам підприємства, і жінки будуть отримувати наставництво, навчання малі гранти для того, щоб реалізовувати свої ідеї. По завершенні чотиримісячної програми жінки матимуть можливість переконати журі і отримати гранти на 10 тисяч доларів через НДІ, ми підтримуємо депутатську групу у рівні можливості і боремося з гендерно зумовленим насильством. Це важливо. Ми працюємо також з чоловіками, союзниками, і Україна має сильну сторону, і це люди, а громадяни і українські жінки дуже важливий компонент цієї сильної сторони і майбутнього. І хочу сказати, повторити те, що сказала перша леді, тому що це нагадало мені про моє власне дитинство. Обидва мої дідусі були на другій світовій війні, воювали і бабуся по матері. вона, вона залишалася вдома з маленькою дівчинкою з моєю мамою. А, і а, мій а, поки дідусь служив в Індії, і тоді, щоб підтримувати мати якийсь дохід, вона здавала кімнату в домі, і тоді вона почала відчувати вперше себе фінансовою незалежною. Отже, понад три. Роки вона була залишалася без чоловіка, і вона сама планувала ем, своє майбутнє і турбувалася про маленьку доньку, хоча ніколи не була у коледжі. тобто вона користувалася усіма можливостями забезпечити себе і дати щасливе майбутнє доньці. І моя мама пішла в коледж і ем, отримала вищу освіту, народила мене, мою сестру і я про це кажу, тому що я думаю, що це війна, це те, що неможливо осягнути. І усі тут ми розуміємо наскільки це жахливо, але я дійсно вважаю, що є можливості для того, щоб можна було скористатися цією жахливою ситуацією і просувати вашу країну у майбутньому. І я дуже віддана тому, щоб вас підтримати. Тож я знаю, що ваші спільні зуси, наші спільні зуси. Спільні зусилля ще не закінчилися. це вже восьмий рік, коли проводиться цей конгрес. Дякую дуже МФО і українському жіночому конгресу за проведення цієї конференції. Так, якщо 50% цих надзвичайних інноваторів і чудового населення України вже є склад елементом цих зусиль. Сполучені Штати пишаються тим, що ми можемо стояти оброка об. Ркозвами слава Україні, дякую дуже!